Чинного володаря Кубку України. Заздалегідь раніше, та трошки зупинився. Починаємо наш матч і бачимо четвірки, які вийшли вже п'ятою. Ілля Бакінський не встиг зреагувати на це. Зараз бачимо Назар Швед, Фаренюк пробиває, є перший забитий на першій хвилині. Відзначається Артем Фаренюк. Чудовий початок. Чудовий подарунок всім франківцям. Що це вто? На Микитюка. Але дуже вдало грає Волянюк на підбиранні і забиває у ворота Юрія Савенка. Зрівнює він рахунок таким чином. Молодець, молодець Михайло Волянюк. Поборовся він до кінця, відібрав м'яч. У Микитюка, який забарився з прийняттям рішення, і 1-1. Ввести м'яч за аутом. А зіграно трошечки більше 7 хвилин в нашому матчі. Кручок проходить вперед, і ніхто не заважає, пробиває і забиває м'яч! Забиває м'яч Володимир Кручок. Ну ось, друзі. Хотіли чудового матчу, хотіли сенсацій. Давайте спостерігаємо. Ось він. Ось, але була перспективна ця атака, перспективним був цей удар. Ігор Корсун прокидає між ніг Горпиничу і перекидання. А далі ви бачите, як Артем Фаренюк замикає цей навіс. Чи відреагував в цій ситуації Артем Фаренюк і вже від Боднара навіс від Юрія Савенко на Фаренюка. Що далі? М'яч вийшов, хоча після свистка пробив, хто боронить нашу країну, долучаючись до забезпечення, але бачимо, як Швед пробиває по воротах і залітає. Торкаючись ніг Ільї, м'яч таки залітає і матчу за декілька хвилин. Капітан команди номер 10 Михайло Волянюк, 11 Володимир Крючок, перепрошую. І вдається забрати рівняни м'яч. Знову ж таки повертається він до урагану і пробиває Микола Микитюк. Рівняни за 4 хвилини і Олександр Бондар забиває. Зараз подивимося, на кого все-таки запише цей м'яч. З кутового пробиває Розгойдає універсалів Рівного. Далі Масевич, але на Масевича, що придумує Мар'ян. Притримують двоє рівнян без порушення. Михайло на Боднара. Бондар міг. Проб'є він. Але Юрій Савенко правильно виставив гравця. З 11 року припинив існування цей клуб. Пробиває Микола Микитюк, але на добивання Абакшин. І бачимо, що Ілля Бакін шкоди, якраз Данило Абакшин. Як діяти? Завжди стриманий. Я вчора це відзначав. Микола Микитюк пробиває. Цього разу Кравчук залишає м'яч для своїх. Спостерігаємо далі. І пробиває Ігор Корсун. Тільки що ми з вами сказали, що доволі заспокоїлись команди, як Ігор Корсун, капітан команди Івано-Франківського урагану, відзначається. Більярдний удар. В саму лузу, нижній кут, лівий. Майже 10 хвилин другого тайму. Матчу номер 2 протистояння півфіналу VBET Екстраліги. Бачимо, як Микола на Михайло Грицину пробиває Михайло і добиває Микитюк. І є черговий м'яч від Миколи Микитюка. Відзначається. Три матчі поспіль Микола Микитюк. Покер. Волянюк. Не точно і Мар'ян Масевич. В той же час бачимо, що зробить Артем Фаренюк і не влучає.